Усім привіт! В даному відео давайте навчимося використовувати метод підстановки для розв'язання систем лінійних рівнянь. І для прикладу я обрав наступну систему. Одразу з назви методу ми вже бачимо, що нам доведеться щось підставляти. А що саме і куди, давайте розбиратись по порядку. Отже, для початку зазначимо, що для того, щоб використати метод підстановки для розв'язання системи лінійних рівнянь, нам для початку необхідно обрати одне із цих двох рівнянь, які у нас є в системі, і виразити з обраного рівняння одну змінну, або x, або y, значення немає. Звісно, варто відмітити, що виражати змінні x або y дуже зручно, коли перед ними стоять коефіцієнти, які є одиничками. Наприклад, в першому рівнянні ми можемо бачити два доданки, де коефіцієнт перед змінною y відповідно чотири, а перед змінною x мінус три. І тому, якщо ми захочемо виразити, наприклад, або x, або y з першого рівняння, то даний вираз буде містити точно дріб. І це призведе, скажімо, до зайвих математичних операцій. В порівнянні з тим, якби ми з вами виразили змінну x або y з другого рівняння, адже там доданки стоять таким чином, що коефіцієнти перед x та y відповідно дорівнюють одиничці. Тому з логіки більш швидкого розв'язання краще вибрати друге рівняння і виразити звідти або змінну x, або змінну y. Це буде нашим першим кроком. Отже, давайте, наприклад, оберемо друге рівняння і виразимо звідти змінну y. Що означає виразити змінну, до речі? Для цього, щоб це зробити, треба залишити нашу обрану змінну з одного боку від знака дорівнює, а всі інші змінні і цифри або числа перенести в іншу сторону від знака дорівнює. Відповідно, змінну y я тут залишаю зліва, мінус два у нас з вами вже записано справа, а x я переношу через знак дорівнює у праву частину нашої рівності. При цьому треба не забути змінити знак перед x на мінус. Так ми робимо завжди, коли переносимо доданки через знак дорівнює. І ось ми це вже з вами зробили. Це називається, ми виразили змінну y. Отже, y дорівнює мінус два мінус х. Тепер отриманий вираз, згідно назви методу, як ми вже з вами казали раніше, нам необхідно підставити. І підставляти ми його, відповідно, повинні до іншого рівняння. Інше рівняння – це в нас, відповідно, перше. І в першому рівнянні, як бачимо, змінна y трапляється в першому доданку. Давайте, власне, замість y запишемо наш отриманий вираз. Отже, починаю записувати перше рівняння. чотири помножити. Далі замість y підставляю вираз мінус два мінус х.
Далі просто продовжую дописувати рівняння в тій формі, в якій воно є. Отже, залишилось дописати мінус три ікс дорівнює двадцять. Готово. Отже, власне, ми вже з вами виконали підстановку отриманого виразу для змінної y в інше рівняння. І, як бачите, цей прийом був необхідний нам для того, щоб отримати рівняння лише з однією невідомою. Оскільки ми з вами виразили змінну y, то отримали рівняння лише з невідомою x. І тепер, звісно, його можемо легко розв'язати. Власне, в цьому і полягає метод підстановки. Тож давайте, власне, завершимо розв'язання системи, тобто знайдемо невідомі x та y. Почнемо з розв'язання отриманого рівняння. Для початку необхідно розкрити дужечки. Отже, чотири множимо на мінус два, отримаємо мінус вісім. Далі чотири множимо на мінус х, отримаємо мінус чотири ікс. Далі мінус три ікс і дорівнює двадцяти. Зведемо в лівій частині подібні доданки. Отже, мінус вісім, а далі мінус чотири ікс та мінус три ікс разом дадуть мінус сім ікс, і це дорівнює двадцяти. Тепер давайте змінну х залишимо зліва, а всі числа перенесемо вправо. Отже, справа матимемо двадцять, а далі мінус вісім переносимо також вправо і міняємо знак на протилежний, тому отримаємо плюс вісім. Отже, мінус сім ікс буде дорівнювати двадцять вісім. Далі залишилося лише виразити змінну х. Як бачимо, це невідомий множник, а отже, для цього нам необхідно добуток, тобто двадцять вісім, поділити на відомий множник, тобто мінус сім. Отже, в результаті будемо мати мінус чотири. Готово, змінна х уже знайдена. Отже, далі все, що нам залишається, це відшукати змінну y. А для цього, звісно, ми використаємо з вами раніше отриманий вираз. Ось, власне, він у нас записаний. Туди всього лише достатньо підставити щойно знайдене значення змінної х. Отже, давайте це зробимо. Y дорівнює мінус два відняти, а далі замість х я записую його значення, тобто мінус чотири. В результаті, як бачимо, два знаки мінус у нашому останньому записі будуть давати плюс, тому отримаємо, що y буде дорівнювати мінус два додати чотири, а це, в свою чергу, дорівнює просто плюс два. Отже, змінна y також знайдена. По суті, рівняння ми з вами розв'язали і таким чином отримали розв'язок до всієї системи рівнянь.
Отже, давайте запишемо відповідь. Відповідь, нагадаю, у нас завжди записується у вигляді впорядкованої пари двох чисел. На перше місце завжди пишемо іксове значення, отже, це буде мінус чотири, а на друге місце записуємо значення y, тобто це буде відповідно два. Готово. Отже, ще раз давайте підіб'ємо підсумки методу підстановки. Першим кроком ми з вами повинні знайти, з якого рівняння легше виразити певну змінну x чи y, вибір за нами. Після того, як ми її з вами виразили, тобто залишили цю обрану змінну з одного боку від знаку дорівнює, а всі решта доданків перенесли в інший бік, отриманий вираз для нашої змінної необхідно підставити в інше рівняння. В нашому прикладі, оскільки ми з вами змінну y виражали з другого рівняння, то отриманий вираз для неї ми підставили в інше, тобто перше рівняння. Цей крок необхідний для того, щоб отримане рівняння мало лише одну невідому, адже ми можемо з вами однозначно розв'язати лінійне рівняння лише з однією невідомою. У нашому прикладі це невідома х. І далі це рівняння ми з вами легко розв'язуємо і отримаємо значення х. Отже, половина, по суті, нашої задачі вже на цьому кроці зроблена. Далі отримане значення однієї змінної х в нашому випадку нам необхідно підставити до виразу іншої змінної. У нас це вираз для y, тобто мінус два мінус х. Коли ми з вами туди підставляємо значення х, тобто мінус чотири, ми отримуємо буквально в декілька кроків значення y. І на цьому система у нас розв'язана. Відповідь, знову ж таки наголошую, записуємо у вигляді впорядкованої пари чисел. Так само, як ми би записували з вами координати точки. Спочатку виписуємо значення х, мінус чотири, а потім значення y, це два. Ось такий метод підстановки. Сподіваюся, тепер він не буде викликати у вас жодних складнощів. Тож всім дякую за перегляд та до наступних відео.